Так, знімаємо ще один лот чоловічки. Не забувайте, що у нас є такі класні лоти суто чоловічки. Вони будуть дуже зараз актуально, бо вже прохолодно буде спадки скоро діткам. Так, значить, модельки, які йдуть до року, вони йдуть з закритими ніжками. Всі, що йдуть після року, вони, бачу, вже такими відкритими ніжками йдуть. По розмірам різні: 62, такі 92, такі 80. Так, ще один рубчик. У нас є такі лоти. Можна, до речі, замовляти пів лота. Так. Всі вони такі прикольні, десь там пару бірочок може бути відпасти. 86 такий. Такий рубчик буде 6-9 місяців, 18-24, 4-6 місяців, 4-6 місяців, 68, 4-6 місяців, такий рубчик 9-12 місяців, такий класний зайченятко рубчик на 80 розмір. Це буде 9-12, 12-18, 9-12, максимальні розміри. Далі такий 9-12, такий 68 розмір, 2-4 місяці, такий рубчик 12-18, такий голубенький 62, 22-4 місяці. Далі 12-18, 12-18, такий рубчик дівчинка 86, такий 9-12, такий класний, прикольний такий 86 розмір. Далі такий тоненький, все 100% котончик, 74 розмір, такий 6-9 місяців, такий рубчик у нас іде на розмір 4-6 місяців. Далі 9-12 місяців і 6-9 місяців, 9-12, 6-9. Такий велюровий попався один, розмір не бачу. Так, 12-18, 9-12 рубчик. Далі такий манючок 2-4, малючок 2-4 місяці, такий 74, такий 6-9 місяців, 2-4, 2-4, 12-18, 6-9 місяців такий рубчик, 6-9 ще один такий рубчик зайчиком класний. Далі такий в полосочку 9-12, такий ще один, а це синій якийсь, бачу. Не бачу розмір, 2-4 і 2-4. Замовляйте.